Всім привіт, малята! Я вітаю вас на своєму занятті. Давайте зараз з вами привітаємось. Усміхнемось сонечку. Здравствуй, золоте! Усміхнемось квіточці, хай вона цвіте. Усміхнемось дощику, лиймо з відра. Усміхнемось друзям, зичимо добра. А до нас сьогодні в гості завітала гостя. Давайте на неї зараз подивимося і познайомимося. Подивіться, малята, це лялька, а звати її Оксанка. Подивіться, як гарно вона вдягнута. Малята, вона вдягнута в національний український одяг. Подивіться, яка, яке гарне вбрання, все вишите, а віночок який гарний. Наша лялька Оксана завітала до нас не з порожніми руками, а щось нам принесла. Давайте ж подивимось, що там. Подивіться, діти. Лялька Оксана сказала, що це калина, а калина – це також символ України. І в народі кажуть, без верби і калини нема України. Давайте ж з вами зараз поближче роздивимося нашу калину. Нашої калини є гілочка, бачите? Листочки. Якого кольору наші листочки? Правильно, зеленого. А ще, бачите, як калинка росте одна біля одної, як родина. Бачите, як гарно? І ось цей пучочок ягідок називається грона. Якого ж кольору наша грона? Правильно, малята, червоного кольору. А ще, малята, наша калина дуже-дуже корисна, і вона лікує дуже багато хвороб. Вам сподобався подарунок нашої Оксанки? Так, але, малята, я хочу, щоб у кожного з вас осталося на згаду, на згадку щось про нашу зустріч. Я хочу запропонувати вам намалювати ось таку гарну калину. Я вже трошки підготувалася і намалювала собі гілочку та листочок калини. Але чого ж тут не вистачає, малята? Як ви, як ви гадаєте, чого не вистачає?
Звісно, ягідок не вистачає. І зараз я хочу вам показати, як ми будемо малювати. Але, малята, сталася біда. Коли я готувалась до нашого заняття і забула пензлика. Як же ми тепер будемо малювати наші ягідки? Ану, давайте разом подумаємо, чим же ми можемо намалювати? Малята, я вам пропоную малювати нашими пальчиками. А скажіть, будь ласка, а якого ж кольору ягідки ми будемо малювати? Так, червоного кольору. Я вже підготувала червону фарбу. Але спочатку нам треба підготувати свої пальчики. Я вам пропоную трошки з нашими рученятками погратися. Є в нас ягідка одна, дуже гарна та смачна, не ожина, не малина, а, звичайно, це калина. Молодці, повторюйте за мною ще раз. Є в нас ягідка одна, дуже гарна та смачна, не ожина, не малина, а, звичайно, це калина. Так, і зараз я вам буду показувати, як малювати. Дивіться, малята, я беру вказівний пальчик, макаю його у червону фарбу, бачите? І ось так прикладаю одну біля одної, так? Ще раз макаю фарбу, щоб наші ягідки були яскраві, бачите? Ще раз макаю фарбу. І ось так одну біля одної малюю калинки, наші ягідки. Так, подивіться, як багато ягідок я намалювала. А тепер я і вам пропоную почати малювання. Я чекаю. Покажіть, які у вас вийшли калинки, ягідки. Так, ой, які гарні, дуже красиві та яскраві. Малята, а ви пам'ятаєте, що після кожного малювання нам треба серветка і витерти наші рученятка, щоб вони були чистими. Ану, давайте скажіть мені, будь ласка, що ж ми сьогодні з вами малювали? Калину, правильно. А якого ж кольору наші ягодки? Червоного, молодці. А якого кольору був листочок на калині?
Правильно, зеленого кольору. Малята, я дуже вам вдячна, що ви зі мною малювали і що в нас на згадку залишилися такі гарні калинки. І дуже дякуємо нашій ляльці Оксанці, що розповіла нам про таку рослину. Я вам дуже дякую. До побачення, малята!